Вітаю вас на каналі Творче життя. Сьогодні хочу з вами поговорити про підсумки мого е, творчого натхнення у липні місяці. Перед вами, як завжди, купка ниточок, з яких я протягом липня створювала свої фантазійні процеси, втілювала свою фантазію в реальність. І зараз ми з вами побачимо, що з цього вийшло в мене. Почну я розповідь із цієї ікони, яку я вже досить давно вишиваю. Це такий мій довгобуд. Вишивала я її і під час окупації, і, а почала я її незадовго до повномасштабного вторгнення. Під час окупації майже весь вишила лик святого. Це нерукотворний образ Ісуса Христа, ікона буде. Потім пройшов час, я якось не бралася за цю роботу, не було натхнення. Потім ще вишила німб і знову повернулася і почала вишивати саме той рушник, на якому зображено цей лик. Але щось дуже важко мені, немає натхнення і зовсім повільно йде ця робота. Не знаю, чим себе мотивувати, як швидше прискорити цей процес. Вишиваю я ниточками ді ем сі на аїді. Не знаю, такий в мене був шмат аїди. От, е, здається, це вісімнадцятий каунт, дуже давня тканина, але вона мені підійшла за розмірами. Я її взяла, натягнула на раму і почала свою роботу. Вишивала лише на початку липня, бачите, вже й провісла сама натяжка. Щось немає натхнення у мене поки що. Можливо, з часом я повернуся знову до неї і все-таки просуну цю роботу.
Ну, а це мій страх і ризик. Розкажу чому. Я вже посміхаюся, тому що художник з мене ну ніякий. Я творча людина, я малюю фантазії, а рука мене не слухає. Як би я того не вчилася, як би я того... У мене навіть не виникає бажання то дуже вчитися малюванню, тому що ну, той результат, який я отримую, він ніколи не співпадає з малюнок із моєю уявою. Тому е, мені простіше створити щось з ниток, чим я і займаюся. Але е, я була на такому тренінгу, е, де е, після цього ми розмальовували торбинки, і треба було щось намалювати мотивуюче, мотивуюче для себе, для свого росту. І от е, я вирішила зробити такий малюнок, пшеничні колоски і напис «Кожне зерно має прорости». От, е, потім ще в мене вже виникла думка в кінці того, як я створила це, сію добре, розумне і вічне. Ну, це характеризує мене як особистість. От. І вирішила з вами поділитися такою моєю творчістю і показати, що я зовсім не художник. А це мій плед. В'яжу я його гачком, мозаїчним в'язанням, ну так, як по квадрату, так, не по кругу, а по квадрату. Всі сторони симетричні, має він розмір, зараз з вами поміряємо, п'ятдесят сантиметрів. От. І хочу зв'язати його більшим, таким не зовсім дитячим, але, як бачите, у мене вже закінчуються ниточки. Це все, що залишилося, цих рожевих. Ну, ще на один сегмент ромбиків у мене вистачить.
А червоних значно більше. Я думаю, чи е, далі, як закінчаться в мене рожеві, я просто, мабуть, зроблю червоний, такий буде типу окантовки. Не знаю ще, чи це буде так ромб червоний на червоному, чи просто якось інший навіть і візерунок, ще не придумала. Маю, як завжди, ось таку халепу, коли закінчуються ниточки, не знаєш, що робити далі. А це мій основний процес на гачку кардиган. В'яжу я його гачком, шестикутник, буде складуватися з двох деталей. Потім будуть вони з'єднуватися між собою. Склад пряжі шістдесят відсотків мериноса, двадцять шість відсотків кашеміру і шість відсотків бавовни, сімсот п'ятдесят метрів на сто грам. От, і знову ж таки хочу якнайшвидше його закінчити. А, і дівчатка Маруся та Ліна анонсували С П, тому посилання на яке я залишу в інфобоксі. І я вирішила з цим проєктом взяти участь у ньому. І перед вами моя вишиванка для захисника. Я активно працюю зараз над нею. Також беру з нею участь у проєкті «Вернісаж осінніх барв дві тисячі двадцять три». От такі просування в мене на сьогодні. Але хто уважний, на початку відео ви бачили в купці ниточок е, саме ось такі блакитні кольори. Що ж це е, означає? Це означає, що в липні місяці я закінчила е, четверту за рік вишиванку. Якраз я стартувала з травня місяця дві тисячі двадцять другого року з вишиванками для захисника, і за рік я створила їх чотири. От якраз це було в липні місяці, трішки затягнулося з пошивом.
Але все-таки я в травні закінчила ще, а вже в липні якраз передала захиснику цю вишиванку. Тому вважаю проєкт закінченим саме в липні місяці. Спробую вам, в мене її немає, але спробую вам вставити фото результату моєї роботи. Вишивалася вона на синьому тканині, це Пандора, і такими блакитними ниточками. В принципі, це все те, що я, над чим я працювала в цьому місяці. Проєктів у мене дуже багато початих, але немає натхнення. Хочеться чогось одного. Я навіть пробувала, знову ж таки, в цьому місяці в гру в кубики, сама для себе створила свій списочок, сама кидала кубик для себе. Але ви знаєте, мені цей формат не зайшов. Мені то не хочеться, то немає часу, там треба бути уважнішим, там ще щось. І якось так склалося, що м- все рівно я робила те, що мені хотілося, але не те, що випадало на кубику. Тому, можливо, у вас є якісь інші ідеї, як просувати ті роботи, які я вже почала. От, і я б вислухала ваші думки в коментарях. Дякую, що були зі мною. Дякую, що завітали на мій канал. Підписуйтеся, коментуйте, ставте вподобайки. До наступних зустрічей!